Як я влаштувала підписницям відпочинок мрії за 100 тисяч гривень. П'ята ранку, Одеса, вокзал. А я на майбаху з трояндами вже зустрічаю маму з донькою, які приїхали аж з Харківщини. Саме їм в минулий раз в планері попався той самий Golden Ticket на зустріч зі мною. Але доньці мама про це не сказала. Уявляєте її емоції?
Мені не віриться, що це со мною вообще.
Я привезла дівчат в найкрутіший п'ятизірковий готель України «Немо». І для них тут на 2 дні був оплачений не просто номер, а президентський люкс. Він був гігантський та такий розкішний, що навіть я їм позаздрила. Потім ми разом пішли на сніданок, і тут вони просто вау, все включено, і навіть устриці з просеко. Перший день ми чилили по максимуму, плавали, засмагали, пили коктейлі, дивились готельні шоу. Потім ще на масаж пішли і навіть на ось ці процедури з рибками. А на другий день я подумала, може, вражень ще мало, і відправила їх плавати з дельфінами. Це було незабутньо. Дівчата просто пищали від радості.
Ну що, як враження?
Вообще клас, я просто в шокі. Я тоже в шокі.
А на десерт їх чекало справжнє сафарі в одеському біопарку. Ми катались серед диких тварин, годували жираф і раділи без зупинки. А дівчата досі не розуміли, виграли вони Golden Ticket чи джекпот в Лас-Вегасі. Ось що буває, коли ти просто замовляєш планер, а можеш отримати цілу казку наяву. Цікаво, кому ж попадеться наступний Golden Ticket? Планерів залишилось менше половини. Поспішіть.